Ох, як нелегко в період війни прийняти рішення про звільнення. Навіть самі досвідчені переживають, чи знайдуть вони нову роботу на ті самі гроші. На це питання я можу відповісти. Роботу ви точно знайдете, питання часу. А термін пошуку залежить від ваших вимог до роботодавця та пропозицій на ринку, яких достатньо. Але все ж таки, як прийняти це рішення? З досвіду спілкування з багатьма кандидатами можу сказати, що точно пора звільнятись, коли ви не хочете йти на роботу, не просто йти, а прямо нудить вас від цієї думки. Погано фізично. Ви постійно хворієте або є інші прояви виснаження та демотивації, депресія тощо. Незадоволеність всім. Ви не бачите жодного позитиву на роботі ні від своїх дій, ні від дій колег та керівництва. K P I не виконуються, і вас це не дуже турбує. Це найчастіші причини, які чую за останні місяці, і цього достатньо. Звільніть від цього жаху себе та інших. Нова робота буде, і там ви знайдете себе.